Привіт! Ви на каналі.
Моя шата.
Сьогодні ми будемо розпаковувати що?
А шатку.
Лошадку.
У нас там есть полыбасы, бантик, мальчик и птички. Есть большая лошадка, ее щепень бантик другой. Ее тетя будем мы сейчас одевать. Там я здесь точила.
Так.
Маша. Вот и стучила.
Так, це інструкція.
Тут ее, там есть батарейки, ее будем подключать.
Так, в ній повинні бути ще батарейки, нам сказали, так?
Эти. Да.
Е,
Сейчас на собач.
да. Так.
И вот лошадка.
Так, наш коник.
Мик.
Златочка, став, будь ласка.
И падаем.
Впав. Тримай. Тримай його, донь, тримай.
И вот я.
До нього ще таке сідло. Дуже красиве. Да?
Мальчик пять. Где мы настоящий такой большой?
Так.
Как чипи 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 надо понять. Мама, давай.
Так, Златочка.
Ой, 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 ой.
Давай, давай, поклади і...
Ой.
Так, до нього ще в комплекті йшли отакі бантики. Да, на гриву будемо чіпляти, робити йому всякі зачіски.
Да. Да. Ой.
Ой! Златки щось трошки не виходить з першого разу, ну нічого.
Падай. Да.
І отака от розчосочка.
Ещешка.
Розчоска. Тут намальований коник. Дуже красива. Так, донь? А ну, давай.
Вон опять тебе сиденье.
Так, сидіть. Зараз ми його так застібнемо.
Кью. Да.
А ну. Зачекай, котику. Так, тут є інструкція, як вставляти батарейки.
Не стайни.
Да, вони вже у нас вставлені. Так.
Вона фала чуть-чуть. Как что? Да.
Я не розумію, як це його тут. Чекай, котику.
Ну так, теперь еще пошло. Так, все. Я сейчас принесу свою куклу.
Дивіться, яка, яка цікава грива.
Я сейчас принесу мою куклу, она будет кататься и лошадки.
Давай.
Лошадка шагает, такая злая. Сидит.
Так, тепер уже наша Златочка вернулася, принесла свою лялечку. Ми її спробуємо посадити на коника.
Коник. Вона тримається.
Коника, так? Так, і хай вона тримається, так?
Да.
Ми зробимо чуть-чуть по-іншому, оп, щоб вона не впала в нас, так, Златочка?
Да, вот так она. Да. Да. И включаем.
І...
Включаем по полу.
Ні, не на полу.
Да.
Давай ще зробимо їй всякі зачіски.
Да.
Так, давай. Заколочки всякі красиві.
Да. Я хочу чушакочку.
Так, у нас ще є тут така, щоб коски нашого коника, грива нашого коника така була красива.
А я сюда буду.
Ще такий один метелик. Златочка, як... а що у тебе? Покажи діткам. Такий красивий бантик.
Да.
Дуже красивий. Так. Ну що? А така в нас є розчосочка, візьми.
А щечка.
Візьми, розчеши її гриву. Ходи сюди.
Что шагаю.
Да. Ну що, спробуємо його за...
Кричить по полу.
Ні, не на полу. Давай спочатку.
Мам, пожалуйста. А ну-ка, сколько?
Мене буде?
Сейчас упадет. Да я полу, куда полу?
За...
А полу надо. Понял?
Поняла? Ходи.
А полу нужно кричать. На кошелку.
Почекайте. Отак вона їздить. Златочка, дивись.
Я понимаю.
Лови, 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 став її, став, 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 отак. Отак Златочка буде гратися нею. Всім пока.
Пока.
Під...
Папа шагает, лошадки, куки. Всем пока, ребята. Подписывайтесь на канал.
Підписуйтесь на канал Ваша Злата.
Злата. Всем пока.
Всім пока. Воздушний поцілуй, Златка. Всім пока-пока. А ми будемо гратися.
Будем.